Випити філіжанку кави, звареної на сонячній енергії, дізнатись про нові методи енергозбереження. Сьогодні таку змогу мали хмельничани. До нашого міста завітали експерти з Національного економічного центру України. На досить простих прикладах вони розповідали про альтернативні джерела енергії.
Формування свідомого, відповідального та дбайливого ставлення українців до природних ресурсів та довкілля – головна мета гостів міста.
Розказуємо населенню, як зберігати енергію і власні кошти, як це стосується довкілля.
За допомогою такого сонячного концентратора, який збирає енергію, можна зварити каву. Чекати довго не знадобиться – близько 12 хвилин.
Хто хоче сонячної кави? Хочете сонячної кави?
Або навіть приготувати поїсти. Собівартість такого концентратора близько 1000 гривень, але ціна залежить ще й від розмірів.
Параболічна форма, вона сконцентровує проміння, за рахунок цього сконцентрується в одну точку і нагрівається до дуже високих температур. І ми ставимо платформу і використовуємо для там, можна смажити.
А цей патріотично розфарбований пристрій – ніщо інакше, як сонячний колектор для гарячої води. До нього не приєднані жодні електроприлади. Нагріває воду до 70 градусів за 2 години. Зробити таке спорудження просто. Як каже Дмитро, потрібно лише мати бажання і безкоштовна гаряча вода у вас вдома.
Таку гарячу воду можна отримати десь 8 місяців в рік до температури 60 градусів, орієнтовно 80 літрів. Сонячне проміння попадає на чорну панель, нагріває її, через неї, через стальні трубки пропускається вода, яка нагрівається від стальної панелі, йде в бачок, де є теплообмінник, і відповідно там відбір теплоти і нагрівається вода, яку ви вже використовуєте. Таку штуку я особисто робив за 3 дня в себе вдома. Та не пече, але
Тепленька. Собівартість сонячного колектора близько 6 тисяч, а от заводські вартуватимуть від 15 тисяч гривень. Однією із точок локації гостей були велосипедисти, адже двохколісний є екологічною альтернативою громадському транспорту. Бажаючі могли прокататися на ньому, пройти тест на правила дорожнього руху та отримати символічні права велосипедиста.
Ми намагаємося якраз пропагувати саме велокультуру в місті і використовувати велосипед як альтернативу громадському транспорту і особливо приватним автомобілям. От, тому що це не є не лише екологічно, це сьогодні дуже економічно.
Всеукраїнський тур «Енергонезалежність. Наша спільна справа» уже побували у Вінниці. Далі попрямують до Тернополя.